Бюджетних є такий Redmi чотири A, ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Досить хороший варіант, простенький для самих звичайних задач. Ось такий по стану непоганий, має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану без серйозних нюансів, працює все добре, немає ніяких коцок чи царапок. Redmi чотири A, Android встановлений сім крапка один крапка два, два гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Телефон простенький для самих звичайних задач. Камера. Ось така камера. Тут доволі непогана, хороша камера, я вам скажу. В комплекті до телефону йде зарядний шнурок мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є досить великий вибір по смартфонах. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Там телефончиків додаю більше та частіше.